Арсеній Троян. Місто. Довоєнні вогні та пейзажі. Перед вами проза з елементами живопису та поезії. Персонажі тут – світло, будинки, ліхтарі. Головний герой – місто, величезний мегаполіс, який стоїть на межі тіні та світла, добра і зла. Це атмосферна і меланхолійна подорож у часі від дві тисячі другого до дві тисячі дев'ятого і в осінь дві тисячі двадцять другого року, від повнокровного до понівеченого війною Харкова. Озвучено та опубліковано з особистої згоди автора. Читає Хеля. Людям, які живуть у мегаполісі, місто набридає з самого малку. Їм не докучають бетонні коробки, зграї бродячих псів і постійні відключення гарячої води. Як можна жити без гарячої води, бродячих псів і бетонних коробок? Містяни нудяться у своєму місті. Індустріальні пейзажі приїдаються, і всі лише й мріють про далекі й екзотичні країни чи вишукані європейські містечка. Та справжня краса завжди поруч. Це добре зрозуміло, коли в місті випадає бувати нечасто. За сто кілометрів на схід немає мегаполісів. Містечок теж небагато. Переважно села, великі, малі і взагалі на десяток дворів. Там квокчуть кури, молодь слухає касети, там бабусі на лавках, дороги між полями, там соняшники пахнуть, лисиці підбігають прямо під вікна. Там час звіряють за чередою, там кінь у яблуневому саду, і радіоточка бубонить, і ввечері тягне болотом з річки. З цивілізації тут лише старезний магазин на перехресті доріг, у якому лише хліб, ризові калоші і продавчиня у вовняній хустці. Тому інколи треба вибиратись у цивілізацію за зошитами для школи, за деталями для мотоблоку чи просто в гості до родичів. Кілька разів на рік або взагалі лише влітку. Далеко.
Тому кожна нова поїздка в місто – це щось як Різдво чи політ у космос. Усе починається зі старого Ікарусу надвечір. Тісний салон, десятки незнайомих людей, гучно грає музика. Крісло велике і м'яке, між сидіннями порожня пачка з-під чипсів. Автобус рушає. За вікном зриваються з місця знайомі пейзажі. На секунду в майже темряві вигулькує рідний будинок. І радість від майбутніх відвідин мегаполіса падає кудись униз, залишаючи по собі клубок у горлі. Там, у дворі, уже в сутінках, на ганку двоє котів, які повернулись з прогулянки і сидять перед дверима з масивним замком. А пес поклав голову на лапи і дивиться в порожнечу сумними очима. І все ніби затихає, провалюється кудись у прірву. Автобус стрибає на ямах. За вікном безкінечні ряди тополь. Тьмяні сутінки перетворюються на морок. Село давно зникло. За вікном лише безмежні поля. Темряву розсіюють фари автобуса, рвучко вихоплюючи шматок погано заасфальтованої траси, від чого морок навколо здається ще темнішим. Але ось дорога стає кращою, ширшою, і хід коліс майже невідчутно. Десь мало чи не над головами пропливають великі банери з рекламою олії, будматеріалів та політичних партій. Обабіч дороги – ліхтарі. Це ще не місто. Воно починається, коли з'являються заправки. Вони виграють приглушено, але різними вогнями – зеленими, синіми. Саме заправки стоять у воріт мегаполіса і оберігають його від темряви, яка з полів тягне до нього свої холодні лапи. Неонові вогники на кілька секунд спалахують у вікні, сліплять очі і зникають десь позаду. Далі знову темрява, але вже не така густа. Попереду видно червоні цятки авто, інші – жовті, сліплять на зустрічній смузі.
Ще хвилин п'ять-десять, і десь там, ліворуч, з темряви проявиться велика бетонна стіна першого житлового масиву, також покрапованого вогнями. Автобус заїде в місто, і замість того, щоби злякано мчати вперед, повзтиме, повільно і розмірено, інколи зупиняючись на світлофорах, щоби потім з легким ривком посунути далі. Музика в салоні змінюється веселим джеркотінням радіодіджея. Окрім світла, з міста вітром несе численні радіохвилі еф ем-станцій. Ікарус повзе, як черепаха, немов би смакуючи поїздку. За вікном неонуарні пейзажі. Місто купається у вогнях, палахкотять багатоповерхівки, виграє чудернацький неон у вивісках, байдуже і рівно розсіюють світло дорожні ліхтарі. Щоби полічити всі багаття, треба б зупинитись, так їх багато. Але Ікарус суне далі, до автостанції, а далі буде метро. Біла, чужа, але затишна квартира, дорослі, але не чужі люди, обійми, вітання, розмови і сон, під нестишний шум шосе за вікном і приглушені голоси сусідів згори. І тоді старий електронний годинник на столі покаже північ. З часом місто вже не свято раз чи двічі на рік, а рутина п'ять днів на тиждень, зранку і до третьої пари, після якої або в орендовану кімнату, де серіал «Друзі», «Мівіна», відксерені конспекти і та польський на Кіс еф ем, або на автостанцію. Торба, метро, вечір, п'ятниця, автостанція. Її за ці роки відремонтували, та і ікарусів більше немає. У село курсує крутий бус-лайнер невідомої марки з наліпками, написаними португальською в салоні, і майже суцільно завішаним футбольними вимпелами лобовим склом. Місто вдень – це бойовик, мурашник, казан, по гарячому дну якого шпарять школярі, студенти, ріелтори, продавці, банківські оператори, майстри по дереву, сантехніки і навіть безробітні, бо всі біжать. Вигляд у людей насторожений. Здається, зараз їх почнуть грабувати, чи вони когось.
Люди поспішають, мчать, тікають, озираючись або відсторонено дивлячись попереду себе. Хоча, крім собі подібних, у них за спинами нікого немає, лише тіні та кредити. Місто вдень – це місто людей. Лише засвітла можна по-справжньому оцінити всю масштабність мільйонника. Люди йдуть по тротуарах, люди сидять на лавочках, люди в кафе, люди в парку. А скільки людей у метро, особливо зранку? Це не комп'ютерна гра, де якщо звернути кудись не туди, то можна побачити шматки текстур та безмежність білого простору. Ні, у місті люди скрізь і постійно прибувають нові й нові. І немає ніякого іншого вибору, як вливатись у цю людську амазонку початку робочого дня. Інша справа – спальний район. Тут тихіше. Вена автостради майже нечутно пульсує за жилими масивами. Тут матусі на лавочках, діти на майданчиках, бабуся з жовтим бідоном, пузаті чоловіки у китайських капцях, в обіймах товсті бутлі пива коричневого кольору. Неподалік п'ятиповерхівок великий бак, по самій вінця набитий сміттям, і важкий дух навколо. Саме він вріжеться в пам'ять, майже як неон, люди, бетон. На світанку місто спить. Але і в цю пору воно живе. О четвертій годині ранку на вулиці, по якій удень лише за хвилину може пройти людей з двадцять, аж п'ятеро пішоходів. Слюсар-збірник, років сорока, на зміну. Молодий поет у кежуалі, з ночі поезії. Безхатько, в порваній зимовій куртці, спати за магазином. Довгов'язий любитель бігати по асфальту, дорогу лікарні і назад. А ще хмільний гульвіса в одній футболці, сам не знає куди. Він просто стоїть біля кисету і намагається зрозуміти, сниться йому місто чи навпаки. Ранок мегаполіса – пора обраних. Ранок мегаполіса влітку – час богів. Цей стан треба застати, і не кожному це під силу. Коротка ніч. На кілька годин, накинувши на місто рядно темряви, спішно відступає. Її морок вивітрюється з вулиць. Над річкою повзе туман.
Гулка вдень траса зночі покоїться в безмов'ї. Світлофори, ніби повільніше, ніж зазвичай, міняють світло. Червоне, жовте, а потім зелене. І в тихому антуражі це ніби медитація. Дивно безлюдна зебра. Вода ледь тремтить у калюжі, відбиваючи низьке сіре небо. І десь там, глибоко під землею, важко суне поїзд метро. Перший від учора. Магія безлюдного ранку закінчується. І ось дорогою повільно пливуть дві цистерни, які миють шосе. Котиться біла автівка поліцейського патруля. Ще трошки, і траса заповниться різномасними коробками авто. Повітря заповнить гул, шум, голоси, дзенькання, човгання ніг, музика. Йтимуть люди, багато людей. Та це буде потім. Поки все спить, на вулицю виходять вони, справжні господарі ранкового міста, собачники. Скільки не ходи вранці, чи рано, коли сіріє, чи вже ближче до початку часу пік, зрозуміло одне – зустрічі з цими двоногими створіннями в спортивному одязі, шапках чи легких шортах не уникнути. Двоногі ведуть на повідцю інших, чотирилапих. А вже ж, їх, людей, псів, можна зрозуміти. П'ята ранку. Максимальна доступність такого бажаного в місті простору, без велосипедистів, бігунів чи закладчиків. Однак надіятись на повне єднання з тишею на самоті не вийде. Он хтось йде назустріч, а там ще і ще. Людей без міста не існує, як і міста без людей. Та осінь стала особливою. Цього разу розлука з містом була найдовшою – шість місяців, і не було вже надії побачити знайомі бетонні пейзажі. Там, за якихось сто кілометрів на схід, за річкою, уже півроку, як панує зовсім інша реальність. Формою схожа на страшний сон, суттю на в'язницю, з купою військової техніки, підвалами і катуванням електрикою, чужими знаками і прапорами, чужими людьми і чужою мовою, і свободою від цивілізації та безпеки.
Півроку, але в місті немов ціла вічність минула. Колись повнокровна артерія проспекту надвечір понеділка майже безлюдна. Не видно групок молоді зі слабоалкогольними напоями, людей з роздатковою рекламою, порожня зупинка тролейбуса, опущені жалюзі м'ясного магазину. На місці ларька лише понівечена купа пластику та металу, пробита снарядом стіна багатоповерхівки і чорні від пожежі вікна. Далека, але басовита канонада артилерії. Це зовсім інший стан. Не ніч, не день і не ранок. Це ніби сон, кошмар. Та навіть страшний сон завершується пробудженням, як зима весною, а смерть вічністю. Місто досі живе, і життя це нікому не забрати. Арсеній Троян. Місто. Довоєнні вогні та пейзажі. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.